Рибок та уліток. Бачимо тут улітки, чесно кажучи, я в них не дуже розбираюся. Ціни ви бачите, може, ви розбираєте, що це таке, та підкажете мені. Далі там є креветки. Оці великі там такі, вони 12,89. Оці дрібні не знаю скільки. Так, ці трохи більші 9,89. І ці ще якийсь сорт такий великий, теж 9,95. Порізаний кальмар, мабуть, не знаю, 6,45. Далі ми бачимо кальмарів по 19,95. Це якісь ще морські тварини 13,95. Підкажіть мені, хто це такий білий, бо переклад я не дуже знаю. Осьміноги 10,89. Так, ще якась філешка когось не знаю. І ще якась дрібнота, це кальмарики, може, маленькі, такі 7,95. Бачимо такий осьміног 19,95. Там ще якісь такі дивовижні рибки. Ціни ви бачите. Ну там, боже, яка там башка така здорова. Подивіться, яка риба. Хто це такий? Підкажіть мені, будь ласочка. Напишіть в коментарі, хто це такий, якщо ви знаєте. Так, і о, ще якесь щось таке довге, не знаю. 8,95. Щось таке дуже дивне, як на мене. Теж підкажіть мені, якщо ви знаєте, що це таке. Ну і тут, власне, така звичайна іспанська риба вже йде. Не дуже цікаво. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені свою вподобайку, напишіть мені коментар. Якщо ви знаєте, як називаються ті морські тварини, що я вказувала по ходу відео, напишіть мені, будь ласка. До зустрічі на наступному відео. Дякую, що додивились до кінця.